В цьому випуску ми розкажемо та покажемо сімнадцять ігор, які увійшли до підписки P S Plus, Extra та Delux з п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Прийміть зручне положення та приємного перегляду. Sea of Stars. Вирушайте в небезпечну та чудову подорож у цій покроковій рольовій грі, натхненній класичними шедеврами. Ця гра розповість історію двох дітей сонцестояння, які мають об'єднати сили сонця і місяця, щоб опанувати магію затемнення. Тільки з її допомогою можна впоратися з монстрами, створеними злим алхіміком Флешмансером. Вільно переміщайтеся світом завдяки системі переміщення без прив'язки до клітин і боріться з ворогами по всіх канонах захопливого жанру. Тут немає гринда, випадкових битв і окремих арен. Беріть участь у покрокових боях. Натискаючи кнопку дії синхронно з анімацією, ви збільшуєте шкоду, що наноситься, і знижуєте отримувану шкоду. Механіка своєчасних ударів, комбо-атаки за участю кількох персонажів, посилення та стратегічна система захоплення цілей пропонує різні варіанти гри з різними способами нанесення шкоди. Вирушайте у захопливу пригоду з десятками оригінальних персонажів та цікавими сюжетними поворотами. Деколи епічна, іноді бездумна і дуже зворушлива гра успішно представляє жанр рольових ігор, торкаючись класичних тем пригоди і дружби. Досліджуйте світ у своєму темпі, плавайте на кораблях, готуйте їжу, ловіть рибу або просто відпочивайте в таверні, слухаючи музику. Moving Out два – це чудернацьке продовження всесвітньо відомого симулятора переїзду, що спирається на закони фізики. Грайте самостійно як незалежний підрядник або разом з друзями до трьох гравців, одягніться у форму і допоможіть мешканцям Пакмара та інших міст зібрати речі та переїхати. Через міжвимірні портали ви досліджуватимете нові світи, наповнені веселими і чудернацькими випробовуваннями та хаотичною і смішною грою. Режим допомоги, широкий спектр можливостей доступності, безліч персонажів і незлічена кількість тонко підібраних образів для всіх любителів моди. Destiny два The Witch Queen. Визначальна кампанія занурюється у світ трону Саватун, щоб відкрити таємницю викрадення світла нею та її сяючим вуликом. Дізнайтеся секрети створення нової зброї, нової глефи і дістаньтеся правди в її павутині брехні. Трон Саватун, що є переплетенням корупції та розкоші, відкриває двері крихкому балансу сили. Від її палацу до болота ви знайдете тут усе, що вона приховує. Створюйте персональну зброю з унікальним поєднанням модифікаторів, шейдерів і статистики. Опановуйте новий тип зброї, глефу і використовуйте потужні комбо ближнього бою, атаки снарядами та розгортання енергетичного щита.
Будь ласка, робіть регулярні донати на Зе Ес У, адже вони цілодобово б'ються за нашу волю та мирне небо. Lost Judgment. Коли засуджений офіцер поліції розкриває вбивство учня, який знущався над сином вчителя до самогубства, темні таємниці середньої школи Йокогами випливають на поверхню. Боріться за правду в ролі детектива Такаюкі Ягамі та вирушайте під прикриття в престижній середній школі, щоб розкрити низку заплутаних випадків знущань. Але коли жертви накопичуються, потрапляючи в коло знущань і помсти, чи терези правосуддя схиляться на користь захисту закону чи помсти?
I guess we couldn't ask for a better piece of pavement.
Розбивайте черепа, щоб розкрити справу в цьому насиченому гостросюжетом юридичному трилері.
Believe me, I'm just as clueless as you are. If you want a closer look, I'll be more than happy to accommodate you.
Destroy All Humans two Reprobed. Кріпто повертається з ліцензією на зондування. Злісний прибулець став ще крутіше і відростив собі геніталії. Пориньте в атмосферу шістдесятих у всій їх наркотичній красі і помстіться ка де бе за знищення вашого корабля. Розкривайте плани ворогів та шукайте собі союзників серед тієї самої раси, що збираєтесь закабалити. Покажіть цим хіпі, у кого крутіші яйця, на вибір класичні гармати і нова зброя. Досліджуйте землю шістдесятих, літаючи на своїй тарілці і спускаючи її міста. Захищайте величезний відкритий світ від всіх, хто намагається вам перешкодити. Збирайте людей з різних країн, створюйте коктейль з їх Д Н К та робіть себе ще крутішим. В грі доступний режим розділеного екрану для двох гравців. Two Point Hospital Jumbo Edition. Побудуйте лікарню з нуля і зробіть її найпривабливішою і самою ефективно працюючою в усьому окрузі. Проєктуйте палати, процедурні кабінети, кімнати відпочинку та інший інтер'єр лікарні, щоб збільшити приплив пацієнтів з самими незвичайними недугами, від операцій на голові, яка прийняла форму лампочки, до лікування кубізму кінцівок. Розширюйтесь по всьому округу дві вершини, будуючи нові корпуси, правильно розподіляючи бюджет і навчаючи персонал лікувати все більш складні хвороби. Жодна епідемія не повинна застати вас зненацька. Розміщуйте функціональні і декоративні предмети обстановки, які розганяють нудьгу і підтримують настрій пацієнтів, а також престиж лікарні, необхідний для отримання нагород. Ви зіткнетеся з самими хімерними недугами, в числі яких злоякісний просвітит, передчасна муміфікація і кубізм кінцівок. Для лікування кожного з них потрібен спеціальний апарат. Досліджуйте нові методи лікування, оновлюйте апаратуру і підвищуйте кваліфікацію співробітників, щоб зробити свою лікарню ще більш надійною і продуктивною.
Source of Madness – це екшн-гра з горизонтальною прокруткою в жанрі roguelike, події якої відбуваються у збоченому лавкрафтіанському світі, створеному на базі процедурної генерації та штучним інтелектом. Станьте новим служителем та вирушайте у кошмарну одіссею, розкрийте моторошні таємниці глиняних земель та вежі безумства з загадкової місячної цитаделі. Почварні створіння, з якими вам доведеться зіткнутися, ніколи не повторюються, їх генерує й анімує штучний інтелект на базі нейронної мережі. Вибухова магія ближніх боїв, заплутані лабіринти, зручне керування здобиччю та дерево навичок з безліччю здібностей, класів та заклинань. Мальовничі пейзажі, створені за допомогою штучного інтелекту, занурюють у захопливий світ глиняних земель з багатою історією темної магії, що розкривається в процесі гри. В які ігри граєте та що вам в них подобається? Напишіть у коментарях про свої смаки і з задоволенням почитаю. Також поставте свою українську вподобайку для підтримки цього каналу. Cursed to Golf пропонує свіжий погляд на гольф і жанр ігор-рогаликів. Пройдіть лунки, зробивши не більше ударів, ніж передбачає розрахований пар, інакше прокляття поверне вас на початок поля. Пройдіть розташовані у випадковому порядку лунки в чотирьох біомах у присвяченому гольфу світі з персонажами гольф-чистилища. Щоб ускладнити завдання, на полях є не тільки бар'єри і висока трава, там ще й повно таких непростих перешкод, як високопотужні вентилятори, гострі шипи, тротилові шашки, телепорти й багато іншого. У цій божевільній варіації на тему класичної гри можна очікувати чого завгодно. По кожному полю розкидані ідоли, розтрощіть їх, щоб отримати додаткові удари, якщо у вас не виходить забити в лунку відповідно до встановленого пару, і тоді вам не доведеться починати раунд спочатку. У вас в рукаві буде більш ніж тридцять козирних карт, щоб повернути складну ситуацію собі на користь. Dreams. На вас чекають тисячі ігор, створених гравцями з різних куточків світу. Аркади, рольовки, жахи, комедії і не тільки. Нові ігри та інтерактивні розваги з'являються щодня. Тут безмежне поле для пошуку, відкриттів та натхнення. Хочете навчитися створювати власні ігри? У Dreams є всі необхідні інструменти для втілення ваших задумів, чи то ігри, меми, музика, чи витвори мистецтва, якими ви потім зможете поділитися зі спільнотою. Дивіться, як мрії оживають у вас на очах у віртуальній реальності. Якщо ви маєте повну версію гри Dreams та гарнітуру P S V R, ви зможете використовувати нові V R-інструменти, грати в нові V R-міні-ігри і створювати власні творіння для V R завдяки оновленню, що містить підтримку P S V R.
P J Masks Heroes of the Night. Врятуйте світ від нічних лиходіїв Ромеро, місячної дівчини, нічного ніндзя, бешкетного Мункігу та інших. Починаючи зі штабу управління місією, ви вирушаєте в пригоду на платформері для маленьких героїв. Використовуйте швидкість Кетбоя, неймовірні польоти Алетти та могутні м'язи Гекко, щоб стати героями ночі. Досліджуйте нові та знайомі локації гри від міських дахів до місяця. Вирушайте в захоплюючі пригоди до бамбукового лісу та таємної печери, катаючись на швидкісних нових роверах. За допомогою робота-героя й напівдівчини напівдракона Ан'ю ви відкриєте для себе світ дружби, командної роботи та дивовижних прихованих колекційних предметів. Hotel Transylvania Scary-Tale Adventures. Досліджуйте класичні казкові світи з улюбленими героями мультфільмів. Керуйте Драком і Мейвіс, а також грайте в унікальні світи з їх власними моторошними обертами, включаючи Червону шапочку, новий одяг імператора, Алі Бабу і сорок розбійників. Зіткнувшись зі страхітливими ворогами та диявольськими головоломками, ви повинні сміливо пробиватися та використовувати свої спеціальні здібності, щоб мчати, ковзати та стрибати крізь ці моторошні світи книг оповідань. Ви навіть зустрінете культових персонажів Hotel Transylvania, таких як Джонні, Мюррей, Уейн та інші, які допоможуть вам виконати захоплюючі квести та розв'язати підступні виклики, а також повну труну предметів колекціонування, які ви зможете знайти. Оскільки на кону так багато, Драк і Мейвіс розраховують на те, що ви врятуєте ситуацію. Пориньте в класичні казки з моторошним обертом, станьте маленькою червоною Мейвіс і стережіться великого злого вовка Вейна. Збирайте цінні дрібнички для короля злодіїв, щоб увійти в печеру скарбів. Вирішуйте головоломки, щоб розблокувати зруйнований храм і знайти новий одяг імператора Блоббі. Здобудьте потужні нові вампірські навички, перемагаючи істот, що переслідують кожну главу, і покажіть поганим босам, хто тут головний. Lawn Mowing Simulator Landmark Edition. Відчуйте красу та деталі косіння великої британської сільської місцевості в єдиному симуляторі, який дозволяє вам їздити на автентичному та великому списку справжніх ліцензованих газонокосарок від престижних виробників. Виконуйте різноманітні контракти в режимі кар'єри, в вільному режимі або в режимі виклику, установлюйте висоту леза та вимірюйте навантаження на двигун. Зробіть косіння ще ширшим за допомогою кількох насадок із смугових катків, комплектів для мульчування, травозбірників, рециклерів тощо. Дії гри відбуваються в красивому британському містечку. Жваві житлові вулиці, величезна територія замку, химерні зелені котеджі та великі поля для верхової їзди – це лише деякі з місць, які чекають на ваші косильні ножі.
Spellforce три Reforced пропонує понад шістдесят годин, які охоплюють три сюжетні кампанії. Настав п'ятсот вісімнадцятий рік. Повстання магів-відступників, відоме як Війни магів, було придушене короною.
Nortander, the cradle of human civilization.
Однак це була пірова перемога. Цілі регіони впали в анархію. Біженці бродять по землях у пошуках притулку, а таємнича смертоносна чума виникла і швидко поширюється.
We know war. It has been at our side for millennia, coming and going with the indifference of the tides.
Через три роки після війни чистоти Нортандер стоїть на порозі нової ери.
Our most recent sprouted from rebellion.
Однак все не так мирно, як здається.
For reasons unknown, a mage by the name of Isamo Tahar gathered the noble houses behind him
Коли королева кличе вас назад на батьківщину, ви поринули у війну на багатьох фронтах.
in an attempt to overthrow the crown.
Ваше кочове плем'я тролів, що скорочується, має на меті лише виживання. Переслідуваний злісними браконьєрами за ваші дорогоцінні бивні та ослаблений хворобою, надія майже втрачена, поки загадковий ельфійський незнайомець не пропонує вам, молодому вождю Акрогу, шлях до порятунку.
His magic brought the mayhem. Arcane fires burnt towns to ashes. Abominations ravaged the battlefields. Men and women were torn apart with the snap of a finger.
Midnight Fight Express. У найтемнішу ніч для міста несподівано з'являється герой. Тебе, колишнього члена злочинного світу, втягнув назад у це життя таємничий дрон зі штучним інтелектом. Твоя місія, попри мізерні шанси, пробитися через місто до заходу сонця, щоб запобігти злочинному світу захопити його, взяти участь у жорсткому і гіперкінетичному бойовому танці, використовуючи будь-які підручні засоби і техніку вуличного бою, покращити свої здібності, щоб знищити зростаючий натиск гангстерів, радників і кримінальних босів. Розправляйся із ворогами, як витончений майстер бойових мистецтв. Спеціальні режими складності дозволять будь-якому гравцеві спрямувати рухи на свій смак. Підвищуй рівень, посилюй потужність і пізнай всю схему навичок, щоб вивчити неймовірний набір нищівних бойових рухів. Створи власний неповторний стиль і опануй надзвичайні комбінації, які змусять злочинців замислитися, як ти їх переміг. MediEvil Resurrection – це готична пригодницька гра дві тисячі п'ятого року. Дія гри розгортається в середньовічному королівстві Гелоумір і зосереджується навколо головного героя Шарлатана, сера Деніела Фортеска, який намагається зупинити вторгнення антагоніста Зарока в королівство, водночас спокутуючи себе. Ден може використовувати різноманітну зброю, включаючи зброю близької дистанції, таку як мечі та сокири, і зброю дальньої дистанції, як от метальні ножі та арбалети. Якщо Ден переможе достатню кількість ворогів, щоб зібрати чашу душ, заховану на кожному рівні, він зможе потрапити до зали героїв, де легендарний герой винагородить його, давши йому нову зброю або інші корисні предмети. Протягом усієї гри Ден має одну шкалу життя, яку можна підтримувати, збираючи протягом гри пляшки життя, які можна поповнювати енергетичними флаконами та фонтанами життя. Оновлена версія також містить ексклюзивні міні-ігри в аркадному стилі, у якій також можна грати в багатокористувацькі онлайн-ігри. Гра містить багато змін оригінальної структури та вмісту, наприклад, додавання сюжету Камень Анубіса, який ніколи не з'являвся в оригіналі. Різні рівні та дизайн персонажів суттєво змінено порівняно з оригіналом, а деякі рівні видалено взагалі. Змінений сюжет Воскресіння отримав набагато більш гумористичний і безтурботний антураж, на відміну від готичної комедії жахів першої частини. На відміну від оригіналу, альтернативної кінцівки немає. Ден все одно піднімається до зали героїв, незалежно від того, збирає він усі чаші чи ні. Ape Escape On The Loose – це ремейк Ape Escape, випущений на P S P у дві тисячі п'ятому році. Ця нова версія має деякі зміни порівняно з початковим випуском. Відкрийте для себе гру, яка спершу вийшла на консолі PlayStation, із додаванням функції покращеного рендерингу, перемотування, швидкого збереження та користувацькими відеофільтрами. Зграя мавп поцупила створену професором машину часу та здійснила подорож у минуле, щоб змінити історію, зробивши мавп володарями світу. Врятувати світ може тільки Спайк і його колекція неймовірних гаджетів. Щоб зловити сотні зухвалих мавп в оригінальній пригоді, вам знадобиться ціла купа крутих інструментів і гаджетів, зокрема рогатка, мавпяча сітка, мавпячий радар, пропелер для польотів і радіокерована машинка. На вас чекає понад двадцять рівнів шалених погонь, а також бонусні міні-ігри, зокрема лижні гонки й мавп'ячий бокс. Версія цієї гри для PlayStation була конвертована для консолей P S чотири та п'ять і надає доступ до нових функцій. Pursuit Force Extreme Justice – це шутер-бойовик від третьої особи, випущений у дві тисячі сьомому році та є продовженням Pursuit Force. Версію для P S два анонсували, але так і не випустили. Гравець керує командиром спеціального підрозділу поліції, відомого як переслідувальна група для боротьби з міськими бандитами. Гравець переслідує супротивників на автомобілях, мотоциклах, гелікоптерах і човнах, зазвичай ведучи з ними перестрілку. Інтенсивність швидких ділянок поділяється на послідовність пішохідної та залізничої стрільби. Як в оригінальній грі, в багатьох розділах водіння гравець може стрибати з ворожих транспортних засобів, вести перестрілку з персонажами та захоплювати транспортний засіб. Місії зазвичай тривають близько десяти хвилин і розділені на чітко різні сегменти ігрового процесу. Наприклад, місія може включати секцію захисту від водіння, за якою слідує послідовність вежі вертольота та завершується зоною пішого бою. Вороги походять із п'яти окремих банд у величезній вигаданій державі. Інші члени загону переслідування часто приєднуються до гравця як союзники. У грі з'являється кілька битв із босами, як правило, за керування великими фірмовими транспортними засобами. У грі є лічильник, який заповнюється, коли гравець завдає шкоди ворогам і виконує інші вміння. Лічильник можна використовувати для кількох речей, залежно від того, частково чи повністю він заповнений. При частковому заповненні гравець може частково відновити здоров'я автомобіля та персонажа. Коли лічильник справедливості заповнений, гравець може збільшити шкоду та застосувати спеціальну атаку залежно від контексту.
Такі новини цього разу. Не забудьте поставити українську вподобайку. З вами був Lazy News. Гарного дня, тихої ночі та мирного неба.